Добрий день, мої малята! Нині знов із вами я, Зимонька зима, ось моє ім'я. В гості знов до вас прийшла, притрусила все сніжком, вкрила білим кожушком. А що ж про мене знаєте? Сніжинки розглядай, ознаки зими називай.
Взимку іде сніг. Одягаємо рукавички, тому що холодно. Взимку прилітають снігурі, зайчик стає білий, ведмідь спить у барлозі. А які ще тварини сплять узимку? Взимку діти катаються на лижах та ліплять сніговика. Назвіть ваші улюблені зимові розваги. Зима багата на свята. Пригадайте зимові свята. Зимонька до нас прийшла і сніжинок принесла. Подивіться, малята, яка цифра ховається за сніжинкою. Молодці, всі цифри відшукали. Щоб цифри в ладу тримати, треба їх порахувати, викласти числовий ряд. Яку цифру викладемо першою? Виклали все по порядку. 1, 2, 3, 4, 5. Числовий ряд утворили. Дуже люблять малюки взимку гратися в сніжки. Назвіть числа сусідів. Сусіди числа 1 та 3 – число 2. Сусіди числа 2. Сусіди числа 2 – 1 та 3. Сусіди числа 2 та 4. Сусіди числа 2 та 4 – число 3. Сусіди числа 3. Сусіди числа 3 – число 2 та 4. Сусіди числа 3 та 5. Сусіди числа 3 та 5 – число 4. Сусіди числа 4.
Сусіди числа 4 – це 3 та 5.
Холоди у нас настали, малята, а рукавички ви дістали? Де тут ліва, де тут права? Тож часу не гаємо, пару до кожної рукавички підбираємо.
Молодці малята, підібрали пару до кожної рукавички. А скільки всього пар рукавичок? Так, 5 пар рукавичок.
Приготувала я для вас, малята, зимові цікавинки. Тож граємо та весело відповідаємо.
Сніг на полях, лід на річках, хуртовина гуляє. Коли це буває? Так, взимку. Скільки місяців має зима? Зима має 3 місяці. Який птах прилітає до нас з настанням зими? Це снігур. Яке дерево є символом Нового року? Звичайно, ялинка. Яка тварина взимку змінює колір хутра? Це заєць.
Чудово ми попрацювали, прогулянка з вами, то радість ясна. Зігріли ви серце, хоч холодна зима. Сніг кружляє, час прощатись. Я чекатиму на вас. До побачення, малята!